Де сум і пристрасть найвищі ноти.
Фінальну крапку у святкуванні 70-річчя Івано-Франківського національного медичного університету поставив перший лікарський благодійний бал. Студенти-медики змінили білі халати на вечірні сукні та смокінги. Прикарпаття закружляло у повільному вальсі. Вперше Івано-Франківський національний медичний університет влаштував благодійний лікарський бал, кошти з якого підуть на дитячу паліативну допомогу. Всі учасники дотримались дрес-коду, погода не підвела. Тож попереду ще багато сюрпризів. А це програма «Вершки» та я її ведуча Наталія Ципліцька. Ректор вишу Микола Рожко каже, що ідея проведення саме медичного благодійного балу належить їхнім студентам. Ну а керівництво лише дає зелене світло таким потрібним, на його думку, заходам.
Щастя, здоров'я і хай тих справ, які ми з вами робимо, нам допоможе Бог. Дякую вам. Ви знаєте, цілий рік ми святкуємо 70-річчя з дня заснування нашого славного університету. Ну і однією з таких подій сьогоднішньої є проведення вперше в Івано-Франківську такого лікарського студентського балу. І ми би хотіли сьогодні об'єднати тут студентство, членів наглядової ради, членів ректорату. Ви бачите, там сидять наші сивочолі ветерани, тих людей, яким не байдужа доля нашої України. Ми сьогодні ще будемо проводити тут благодійний таку акцію для допомоги дітям з хоспісу. І це, мабуть, одно із основних наших таких пунктів.
Ну і ми хотіли, щоб показати всім, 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 і північному сусіду, і південному сусіду, що Україна живе, живе Івано-Франківськ, живе Івано-Франківський національний медичний університет, що ми є разом, що ми є єдина сім'я. І коли люди отакі є об'єднані одною ідеєю, їх перемогти неможливо.
Допомагати людям потрібно, а особливо, коли мова йде про діток, переконана голова Європейської медичної студентської асоціації та один з організаторів заходу Юлія Дмитрук, яка задоволена тим, що головний акцент лікарського балу спрямований саме на благодійність.
Часто ми працюємо з дітьми, і часто ми працюємо з дітьми, які є невиліковно хворими. Діти невиліковно хворі, вони мають дуже багато нездійснених мрій. Ми хочемо здійснити їхні мрії. Вони бувають дуже дрібні, вони бувають такі дріб'язкові, але надзвичайно важливі для них. Ми хочемо прикласти максимум зусиль для того, щоб здійснити всі їхні мрії і зробити їхнє коротке життя максимально насиченим і яскравим. Зараз буде мова йти про закупівлю автомашини, яка буде надавати паліативну допомогу, яка буде виїздити за викликами до цих дітей. Тобто це може бути не обов'язково допомога медична, це може бути часто просто дитину відвести, привезти. Дитина хоче якоїсь уваги, дитина хоче поїхати і відчути якусь емоцію. Для того, щоб це забезпечити, ми безпосередньо це і будемо робити. Тобто це такі маленькі мрії, які ми зможемо зробити, тому нам дуже потрібна ця машина.
Подружжя медиків Сергій та Ірина Кобець з радістю долучилися до благодійного балу, адже вважають своїм обов'язком допомагати тим, хто цього потребує.
Це надзвичайна подія для університету, тому що це свято краси, свято танцю, ну і відповідно благодійності, оскільки певна частина коштів передбачається на благодійні витрати, і відповідно це обов'язково для нас, як медиків, прийняти в цьому участь.
Просто душа радіє, коли бачиш цю красу навколо, ти бачиш молодь, дуже гарно вбрану, елегантну. Я думаю, що це дуже перспективно. Ми будемо ті балі проводити і брати в них участь, тому що це є такий інтелектуально-духовний розвиток для молоді, так можна сказати. Я пам'ятаю, як на цій території колись були в нас уроки фізкультури, а тепер тут проводять бали. Ми ростемо, ми вдосконалюємося. Це є вже дуже велика, ну, скажімо так, дуже велике досягнення для університету, я так вважаю.
Щоб таке пишне свято вальсу вдалося, студенти проводили весь свій вільний час на репетиціях.
Танцювальні постановки ставили ті ж студенти Оксана Брікнер та Іван Бойчук.
Це має бути щось надзвичайно казкове, надзвичайно ніжне, оскільки має передаватися вся, напевно, відкритість студента-медика. І ми маємо показати не тільки, що ми можемо вчитися, ми можемо не спати ночами, а також, що все ж таки в душі ми є ліриками, і крім гістології, анатомії і дуже багато інших речей, які є в нашій голові, також залишається місце для чогось такого творчого.
За словами хореографів, танцювальні репетиції тривали по 2 години двічі на тиждень.
Дотепер вони мене вчились просто танцювати вальсовий поворот. Зараз я їм хочу поставити короткий сет, тобто коротку композицію з декількох кроків, щоб воно красивіше виглядало як постановка вже на бал.
Зібрані кошти з якого будуть передані на потреби хворим діткам, говорить позаштатний спеціаліст з розвитку паліативної допомоги в Івано-Франківській області Людмила Оксана Андріїшин.
Я вважаю, що це, по-перше, дуже красиве дійство. Він перший лікарський бал, але почали ініціаторами цього виступили саме студенти-медики. І кошти, які будуть зібрані на цьому балу, в цих скриньках, в аукціоні, вони будуть направлені якраз на тих діток, які лікуються в онкогематологічному відділенні. Якраз для тих, кому це буде найбільш потрібно на той момент, коли ми вже будемо мати якісь ці кошти, ми будемо це вирішувати нашим благодійним фондом разом з завідувачкою онкогематологічним відділенням. Завжди якраз для діток таких, саме в онкогематології, завжди найбільше потрібні ліки, бо вони є дорогими, і це треба не переривати курс лікування. Це треба його продовжити. Є протирецидивне лікування, яке час від часу треба знову повторювати, щоб вони були захищені від хвороби, від того непоправного, що може статися у випадку непроведення такого протирецидивного курсу.
На думку учасників балу, свято вдалося. Кошти для допомоги дітям зібрали.
Дуже гарний захід. Дуже шкода, що раніше таких не було. Я думаю, що це стане гарною традицією у майбутньому.
Надзвичайно задоволена вечором. Чудесний вічний вальс і гарний літній вечір.
Дуже хороший вечір сьогодні получився. Ми, як це брали участь в організації цього балу, задоволені. В принципі, результати такі, як ми очікували. І погода дуже хороша.
Чудовий захід. Я вважаю, що це дуже-дуже гарне починання влаштовувати ось такі заходи, особливо для молоді, для молодшого покоління. Як на мене, чудовий захід.
I think it's a very nice ball, and I like it because the doctors have the time to dance and interact with each other.
Why you don't dance?
I'll do that soon. <laughs>
Родзинкою розважальної програми були хореографічні та вокальні виступи прикарпатців.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати ті в серці сліди.
Ти чуєш, страшно мені у полоні, як твоїх долонях нема так ніде, і крила важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку
Танцювальне свято тривало до пізнього вечора. Попри це, всі учасники залишилися задоволеними, позаяк атмосфера вальсу зачарувала усіх присутніх.